Щорічно, 26 жовтня, в Національний день Австрії на телеканалі ОРФ проходить шоу «9 місць, 9 скарбів». У прямому ефірі мешканці країни за допомогою телефонного голосування обирають найкрасивіші приховані місця Австрії. Своєрідні скарби, які широкому загалу могли бути невідомі чи недооцінені. Тому там немає відвертих блокбастерів типу Гальштату, але після перемоги в конкурсі деякі місця таки стають дуже відомими. І це можуть бути дуже різні місця: цілі містечка, окремі будівлі, пам'ятники та природні об'єкти. Аудиторія програми близько 1 мільйона глядачів, а кожна федеральна земля агітує за свого кандидата. У голосування потрапляють 9 фіналістів, по одному від кожної федеральної землі Австрії. А перед цим кожна земля обирає свого фіналіста всередині землі, який вже відправляється на національне голосування. Один голос – це смс чи дзвінок на спеціальний номер, що коштує 50 євроцентів. Голоси глядачів разом із думкою експертів визначають найкрасивішу перлину Австрії. Одне місце може приймати участь в конкурсі лише один раз. Тому в майбутньому навіть якісь дуже цікаві та красиві місця можуть пройти повз конкурсу, бо вже колись були в фіналістах рейтингу. Виграє не завжди найцікавіше чи найкрасивіше місце, бо це результат активності голосування людей. Але слідкувати за учасниками конкурсу має сенс, аби дізнатися про нові цікаві місця в Австрії. На сьогодні Штирія є рекордсменом по кількості фіналістів голосування. Форальберг має найбільше переможців, а от Відень ще ніколи не потрапляв навіть у трійку. Тож і ви підтримайте якесь цікаве і красиве місце. А в описі під цим відео я залишу фіналістів всіх минулих років.